Сьогодні ми поговоримо про область значення функції, а саме як її знайти для функцій, які задані, задані аналітично, тобто за допомогою формули. Знаходження області значення – це задача більш складна, ніж знаходження області визначення. Е, але розберемося. Це множина значень, яких може набувати залежна змінна. Тобто це е, множина, якими можуть бути е, значення змінної y. Тому, от якщо у нас перша функція буде y дорівнює x в квадраті, і нам необхідно знайти область значень, то тут досить доречно буде використати спосіб е, зобразити схематично графік цієї функції. Ми вже знаємо, що графіком цієї функції є парабола. Вона має ось приблизно такий графічок, якщо схематично зобразити. У нас немає потреби тут будувати графік дуже чітко по точкам. Тому достатньо подивитися, що графік функції не опускається нижче осі абсцис. Він, е, найнижча точка ось його. Тобто е, змін для y значення найменше це нуль. І далі y е, може простиратися до нескінченності. Тобто для будь-яких значень аргументу найменше значення залежної змінної тут нуль. А найбільше значення, а найбільшого значення, очевидно, не існує. Бо як будемо брати і збільшувати значення аргументу, значення функції також буде збільшувати. Тобто ось оцей приклад візьмемо за основу так званого графічного методу знаходження області значення функції. Значить, виходячи з цього, ми можемо сказати, що область значення це y належить від нуля до плюс нескінченності. Ну, дивлячись графічно, ми це визначили. Е, ще приклад іншої функції і інші міркування трішки. Давайте розглянемо ось оцю функцію y дорівнює два ікс в квадраті додати модуль x. Звісно, можна і побудувати графік цієї функції. Трішки треба е, виконати деякі перетворення. Можливо, хтось вміє додавати графіки функції. Є така процедура. Ну, а якщо не вміють додавати, не вмієте графіки додавати, то можна розглянути е, значення підмодульного виразу, позбутися від модуля. Це якщо ми хочемо використати попередній спосіб для знаходження області значень. А можна проаналізувати значення, які, е, яких набувають кожен доданок окремо. Давайте подивимося. Ми вже знаємо, що найменше значення ось цього доданка нуль.
А і найменше значення цього доданка також нуль. Тобто е- найменше значення усієї правої частини – це нуль. Від'ємним воно ніяк не може бути. При збільшенні значення аргументу, очевидно, значення цієї суми буде збільшуватись. Причому, як завгодно воно може бути великим. Тобто, якщо ми х будемо дуже збільшувати, сума ця буде збільшуватись, y буде збільшуватись до нескінченності. А значить, областю значення також цієї функції є проміжок від нуля до плюс нескінченності. Важливо завжди звертати увагу на крайні точки. Тобто саме нулем може бути значення змінної y? Так, може. І ми вказуємо призначення аргументу дорівнює нуль. Може бути. І ще один спосіб, найбільш складний, але такий аналітичний спосіб, це знаходження області значення функції з використанням оберненої функції. Я нагадаю, що для функції y дорівнює f від x, функція y дорівнює φ від x називається оберненою у випадку, якщо f від φ від x дорівнює x. Тобто ось оце означення фактично оберненої функції. Е, існує теорема, зараз ми не будемо е, вдаватись в її доведення, але ця теорема стверджує, що область визначення функції співпадає з областю значення оберненої до неї функції. І навпаки, область значення функції співпадає з областю визначення оберненої до неї функції. Ідея полягає в чому? Якщо область значення цієї функції ми одразу не можемо так сказати, чому вона дорівнює, навіть використовуючи попередні способи, ну, будемо вважати, що не можемо, то ми можемо зараз спробувати знайти обернену до неї функцію. Область визначення будь-якої функції знаходити ми вміємо. Так от, область визначення тієї оберненої функції і буде областю значення даної функції. Як же знаходиться обернена функція? Такий алгоритм. Значить, перше, необхідно виразити змінну х цієї функції. Як це зробити? Ну, давайте виразимо спочатку дріб. два поділити на х додати п'ять. Будемо мати y додати один. А тепер знаменник. Знаменник буде дорівнювати два поділити на y додати один. І звідсіля остаточно х дорівнює два поділити на y додати один і відняти п'ять. А тепер необхідно х з y поміняти місцями. Тобто замість змінної х написати y, замість змінної y написати х. І ми отримуємо обернену до даної функцію. Ось вона, обернена функція до даної. Тепер що нам залишилось? Знайти область визначення цієї функції. Ну, фактично, ми можемо сказати тут область визначення х не дорівнює мінус один, або можна сказати, це проміжок від мінус нескінченності до мінус одного, об'єднати від мінус одного до плюс нескінченності. Це область визначення оберненої функції. І вона, згідно теореми, співпадає з областю значення даної функції. Тобто ми можемо сказати тепер, що область значення цієї функції буде y належить ось цьому проміжку від мінус нескінченності до мінус один. Об'єднання від мінус один до плюс нескінченності. Ось ми знайшли область значення функції з використанням поняття оберненої функції. Я пропоную самостійно перевірити, чи дійсно ця функція є оберненою до цієї. Трішки штришок незначний. Значить, що для цього треба зробити? Нам треба замість аргументу от сюди підставити ось оцю різницю. І в результаті у нас має що утворитися? Х. Якщо ми це отримаємо, значить ми правильно отримали обернену функцію. Але це вже інше питання, де використовується обернена функція, як її знайти. Ось один із моментів, де використовується обернена функція. В подальшому ми ще будемо досить часто використовувати поняття оберненої функції, але це потім. Все, ми навчились з вами знаходити область значення функції аж трьома способами. Дякую за увагу. На все добре.